Привіт, малята! Наступила весна. Весна тепла, зелена, співуча, радісна. А ще весну називають квітучою. Навесні рослини починають оживати. На деревах набухають бруньки, з'являються травичка і весняні квіти. Квіти вважаються прикрасою нашого життя. Вони всі прекрасні, без винятку. Та ще їх називають очима природи. Квіти нас оточують всюди – у дворах, будинках, на газонах. Вони зображені на вишитих рушниках, скатертинах, тканинах, з яких шиють одяг. Наявність малюнків з квітів надає різним предметам побуту затишок та красу. Краса квітів завжди приваблювала майстрів мистецтва живопису. Діти, я пропоную вам за допомогою пластиліну зробити квітучі квіти. Згодні?
Для роботи нам потрібні пів аркуша картону для фону любого кольору, пластилін, дощечка для ліплення, стека або ножичок. Спочатку зобразимо зелену травичку. Беремо пластилін зеленого кольору. Від великого шматка відщіпуємо маленький шматок і розкочуємо у тоненьку паличку. Чим більше зробите таких паличок, тим густіше буде у вас травка. На підготовлений аркуш картону або паперу викладаємо знизу зелену травку, притискаючи до основи. Зайве відрізаємо ножичком. Робимо квітку. З шматка жовтого кольору скочуємо кульку та розплющуємо. Притискаємо до самої високої зеленої смужки. Це буде серединка квітки. Робимо пелюстки квітки. Від шматка червоного кольору відщипуємо декілька маленьких шматочків.
Скочуємо у кульку, сплющуємо та притискаємо до серединки по черзі зверху, знизу, праворуч, ліворуч та у просвіти між пелюстками. Такі самі дії виконуємо і з другою квіткою, але пелюсткам придаємо каплевидну форму. Робимо листя. З маленького шматка зеленого кольору розкочуємо невеличку ковбаску, розплющуємо та притискаємо до стеблини квітки. За бажанням можна зробити багато квіточок різних розмірів та кольору. Діти, сьогодні ми з вами створили квіти. Кожен з вас доклав при роботі частинку тепла і любові. І у нас розквітли чарівні квіти.
На цьому все. Я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!